Вітаю, панове! Поки за вікном іде дуже сильний дощ та дуже несприятливі умови для того, щоб працювати на землі, хочу вам розповісти продовження історії моєї сівалки, що я сіяв, коли я сіяв та в яких умовах. Усім приємного перегляду! Перший посів я почав з клумби, бо хотів замінити амброзію на люцерну. Було зроблено фрезерування рано в березні, а потім посіяний ярий ячмінь разом з люцерною своєю сівалкою. Це фото зроблене на початку квітня, і тут ячмінь тільки всходить. Зараз картина більш красива. Потім я робив на своїх дослідних No-Till ділянках підживлення озимої пшениці аміачною селітрою по методу Безницького. Сівалка в цьому дуже гарно спрацювала. Кормив я як вдоль рядків, так і впоперек, але прийшлось тільки зняти розгортач, щоб не шкодити пшениці. Також посіяв горох, тут же розгортач був потрібен. Також палки дещо заважали при посіві, але не дуже сильно. Потім почалась підготовка під посів кукурудзи та соняшника на основної ділянки. Почалося все з гліфосатної обробки, потім збором та розкиданням перегнію та заробкою перегнію фрезою на глибину 7-8 см. Я працюю по No-Till та по Mini-Till технології. Основна моя ділянка – це Mini-Till, та я хочу вам розповісти, як я ввів її в експлуатацію, бо це була цілина. Почалося все ще з минулого літа 22-го року, це була гліфосатна обробка двічі, а потім фрезерування. Так як це була ділянка під Mini-Till, тому ми дотримувалися філософії мінімального обробітку ґрунту та працювали фрезою до 10 см. Злітку ми зробили один обробку, з осені не встигли, бо було дуже багато дощів та вогко. Робили вже в березні другий слід на глибину 10 см. Потім обробка гліфосатом, внесення перегнію та вже передпосівна обробка на глибину 7-8 см та боронування. Потім вже почався посів кукурудзи та соняшника. Кукурудза від компанії Маїс, гібрид DMS Prime FAO 250. Сівалка по мінімальному обробітку запрацювала взагалі шикарно. Тобто, ось бачите, як маркер працює, розгортач ми підняли, він був не потрібен. І сівалка йшла дуже добре. Глибина посіву 5 см. Ось бачите насіння. А це вже фото посіву по технології No-Till. Тут же потрібен був розгортач.
За рахунок того, що весною було дуже багато опадів і земля, ґрунт був місцями перезволожений, відбувалася така картинка. Тобто прикочуючі колеса не дуже гарно справлялись з тим, що стиснувати, да, розгорнутий рядок. Але потім відбулася модернізація, це ми розширили відстань між ними, та посів пішов більш краще. Але все одно сошник залипав місцями, і його приходилось чистити. От, наприклад, як ви бачите зараз на відео, я чищу сошник від вологого ґрунту. До речі, в коментарях писали, що мені буде заважати розгортач рядку, бо він буде зариватись в ґрунт. Навпаки, він виглиблявся і прийшлось ще вперед робити, трошечки догружати перед, щоб ліз цей розгортач. Бо лізла більше саме зад сівалки, аніж перед, і тим самим забивалось прикочуючі колеса до модернізації. Ну і все ж таки відео, як ми сіяли вже по mini-till технології кукурудзу. Сіяли ми вдвох, мені допомагали. По одному можна сіяти, але важко. Вдвох взагалі без проблем. Тобто тут ми саме використовуємо розгортач рядку як кріплення під трос, під такий канат, щоб тягнути сівалку, бо сівалка все ж таки важка. Можна, я кажу, одному, але важкувато. Вдвох набагато легше. Розгортач тут не потрібен, бо решток нема. Тобто це після тричі оброблений ґрунт фрезою. Рихлий ґрунт тут пухкий десь на 7-8 см, далі більш щільний, і після 10 вже такий щільний, бо це ж мінімальна обробка. Тобто ось так відбувається посів. Тут ми не використовуємо маркер, тобто розворачуємось, і коли йдемо назад, стаємо колесом опорним на слід минулого колеса. І в нас виходить міжряддя 70 см. Тобто, ну навіщо тоді маркер? Так саме під кукурудзу. Ось бачите, як виглядають вже рядки після посіву. Також я посіяв соняшник по технології No-Till, соняшник від компанії ЧП Семеноводческая, гібрид Рона, після озимої пшениці та кукурудзи по технології No-Till. Також сіяли його після цілини по мінімальному обробітку ґрунту. Ось бачите відео. Тобто, я ж кажу, вдвох достатньо легко та просто тягнути цю сівалку. Тому, в принципі, під мої умови і по No-Till ця сівалка лізе, бо були коментарі, що, можливо, вона їй нічим різати землю і вона не залізе в no-till. Але в мене ніхто, тракторів нема, комбайнів нема, тобто ґрунт не переущільнюється так, як в полі, наприклад. Тому по технології no-till на моїх ділянках вистачає ваги і моєї сівалки для того, щоб заробити зерно на глибину 5 см. Без проблем.
Я повністю задоволений своєю сівалкою, можливо, ще колись її трішки домодернізую. А вам бажаю всім перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Всім дякую за перегляд!